Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо зробити в системі Blockly програми для виконання математичних операцій, таких як додавання, віднімання, множення і ділення. Я вам покажу на прикладі однієї. Але для цього нам потрібно з вами створити нову змінну. І так, натискаємо «Змінні», «Створити змінну». Змінна нам потрібна для того, щоб записати в неї результат виконання нашої дії. Ми створюємо змінну x, наприклад, можна любою іншою літерою латинського алфавіту. Тепер у нас тут з'являються команди «Встановити x», «Змінити x» і просто x. Ми обираємо ось цю команду «Змінити x на» і сюди додамо математичну операцію. Беремо ось цей блок, у якому є два числа і між ними математична операція. Перетягуємо і прикріплюємо до x. Тобто ми замінимо x на результат виконання цієї дії. Зробимо, наприклад, 2 плюс 1 дію. До речі, дію можна ось тут обрати у списку, будь-яку, яка нам потрібна. Ми залишимо дію плюс, додавання. І так, таким самим чином у змінну x запишеться значення суми 1 плюс 2. Ми розуміємо, що це буде 3, але ми не побачимо цього на екрані, поки не дамо спеціальну команду. Ось дивіться, я натискаю стрілочку, і нічого не відбувається, бо воно порахувало і записало у пам'ять комп'ютера. А щоб побачити на екрані, ми маємо дати відповідну команду. Ми йдемо у пункт текст і обираємо команду друк. Команда друк вам вже знайома з попереднього уроку. І тепер ми маємо прикріпити сюди блок, що друкувати. Ми будемо друкувати значення змінної x, а значить, ми йдемо у пункт змінні і перетягуємо сюди x. І так, ми даємо команду записати у змінну x значення суми 2 плюс 1, а потім даємо команду вивести це на екран, вивести цю змінну на екран. Перевіряємо, запускаємо. І бачимо, що у нас на екрані з'явилось число 3, а значить, наш код працює правильно. Спробуйте повторити ці нескладні дії. До побачення!